Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі каналу «Анексія». У нас на зв'язку Дмитро Чекалкін. Пане Дмитре, радий бачити і вітати вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Дмитре, який у вас настрій? Ну, я бачу, що у вас завжди все з настроєм добре, ви така досить позитивна людина. Але тим не менше, от сьогодні Макрон, да, він зустрівся от буквально останні години з Трампом, і останні 2 години в інформполі сипляться повідомлення про те, що і Макрон вже говорить про те, що Україна і Російська Федерація мають укласти довгостроковий мир. Не вдалося Макрону, ну, умовно кажучи, довести свою позицію до Трампа? Чи все ж таки у Трампа сильні позиції настільки, що вони переконали Макрона, і зараз от ми маємо вже два світові лідери, які говорять про перемир'я?
Ну, насправді я буквально за декілька хвилин до нашого ефіру слухав британських, американських оглядачів, які якраз звернули увагу, що двічі перебив вчора Макрон Трампа під час його таких зухвалих заяв, да, що начебто Європа дає тільки в борг, а потім хоче теж якийсь зиск отримати. І вони звернули увагу якраз на те, що це єдиний такий європейський лідер, який кинув виклик Трампу. Але насправді Макрон дійсно вчора підтвердив, що в новому такому вже політичному пасьянсі після приходу до влади Трампа треба рахуватися з новими реаліями, і дійсно це бажання Трампа так блискавично завершити активну фазу бойових дій, можливо, має бути підтримано європейськими партнерами, і для цього варто там об'єднатися, а не роз'єднуватися. Ну, я, чесно кажучи, передбачав такий розвиток подій, оскільки Трамп не приховував своєї симпатії до Путіна. Це ж навіть там, ну, було настільки очевидно, коли він аплодував геніальному захопленню Криму свого часу, да, називав Путіна талановитим менеджером і не приховував своїх симпатій. А, на жаль, наша ця дипломатія в кедах випускників Трускавецької дипломатичної академії, вона зменшила наші шанси на порозуміння. Тут якраз коли два таких нарциса, як Трамп і Зеленський, починають прирікатися, то це, зрештою, приводить до поглиблення цієї кризи, а не її вирішення. Тут якраз я сподівався на роль таких наших дорослих партнерів, які можуть вгамувати пристрасті і, ну, більше додати конструктиву. Тому сподіваюся, що не тільки Макрон, але і Стармер, який має там післязавтра теж долучитися до цього переговорного процесу, вони зможуть налагодити нормальний діалог, нормальну співпрацю, і ми все ж таки уникнемо цього загострення, яке нарешті яке дуже шкодить Україні сьогодні.
От ви досить добре, я так розумію, що ви досить добре розумієтеся на такій соціальній інженерії. А скажіть, будь ласка, от коли Зеленський, перебуваючи в такому, ну я не скажу, що Україна ядерна держава, і вона може на рівних опанувати там Сполученим Штатам, наприклад, да? І от в таких умовах Зеленський заходить в конфронтацію відкриту з лідером Сполучених Штатів. Вибачте, він може нам не подобатися, але це все одно це людина, яку обрав американський народ. І коли він замість дипломатії, да, ми розуміємо, що у нас там були інші президенти, да, які використовували саме засоби дипломатії для того, щоб щось довести. І ніколи не виходили на емоції в діалозі з нашими партнерами. А от сьогодні ми маємо лідера, який емоціонує не тільки на прес-конференції, про яку ми ще поговоримо з вами, да, умовно кажучи, емоціонує на запитання там західних журналістів, але напряму, замість дипломатичних важелів, він використовує емоції. От як це може впливати на Трампа і взагалі на суспільство американське, тому що все ж таки Трамп Трампом, а ми маємо працювати із американцями.
Ну, колись Карл Маркс сказав, що немає такого злочину, на який не пішов би капіталіст заради 300% прибутку. Ну, немає таких ризиків і таких жертв українського суспільства, на які не пішов би Зеленський заради свого втримання власного рейтингу. Як не прикро це усвідомлювати, але саме путінська агресія врятувала рейтинг Зеленського. Нагадаю, він був на критично низьких цифрах, да, показчика напередодні повномасштабної російської агресії. І ось такий ось роль такого українського боневтіка, яку, ну, зіграв Зеленський в перші місяці, вона йому не тільки на зовнішній арені допомогла зміцнити такий свій імідж, але і всередині країни. Хоча, ну, це настільки прикро це усвідомлювати, що людина, яка долучилася до рекордної кількості заходів щодо підриву обороноздатності країни, ну, я нагадаю, що в мене ще там 3 роки тому вийшов такий на Ютубі відеоролик, на що витрачалися путінські гроші в Росії, або 10 напрямків російської гібридної війни в Україні. Тобто, де я, ну, свою тоді запропонував перелік цих пріоритетів, по яких діяла путінська російська тут пропаганда, гібридна машина. Ну і перше, це відповідно був якраз підрив нашого, для мене, підрив нашого стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. Тобто той факт, що Зеленський почав розкручувати плівки, так звані плівки Деркача, сьогоднішнього вже сенатора російського парламенту, і давав тоді вказівку органам прокуратури порушити кримінальні справи проти, ну, тоді кандидата, але нагадаю, дві кримінальні справи проти Байдена і його сина були порушені вже після інавгурації Трампа. Тобто такі закласти <clears throat> таку міну уповільненої дії могли тільки проросійські тут агенти уповільненої дії в нашу стратегічну співпрацю, тому що за те, що Деркач долучився до цієї оборудки, да, з цими плівками, і потім нас ще накрутили цього Дубінського в Офісі президента максимально підтримати цю істерію з цими плівками Деркача. За це Деркач отримав повний контроль над українською атомною енергетикою, а зрештою і майже всією енергетикою взагалі в державі. Всі особи, перші особи українського енергетичного державного управління були практично креатурами Деркача. Тобто і сьогодні ось ці оборудки з цими російськими реакторами, це теж відбувається під контролем тих самих персонажів, яких туди завів Деркач. Ну, так сталося, що <laughs> я з Деркачем знайомий там з 90-х років і по різних там абсолютно неочікуваних там ситуаціях з ним зустрічався. І я завжди розумів, що це людина, яка сповідує тут проросійські інтереси. І сам факт, що саме після цього загострились наші відносини з американцями, і навіть Зеленський жодним чином, жодним словом ніколи не вибачився за свої такі зрадницькі дії. Більше того, саме як описано це в книзі The Last Politician, останній політик, його першу очну зустріч з Байденом, <clears throat> вона ще більше загострила цю ситуацію, оскільки він одразу ж, замість того, щоб там якось подякувати Байдену за його допомогу, вибачити за свої там кримінальні справи проти Байдена і його єдиного сина, який лишився в живих, він одразу ж, чому ми не в НАТО? Ну, Байден почав досить так аргументовано повідповідати, досить там зважено, що ви розумієте, що це не тільки військові вимоги, тут і вимоги політичного, економічного гатунку для нашої співпраці. Це колективний орган, де має бути консенсус всіх держав-учасників, а Зеленський йому <laughs> раптом каже, так а начебто і цей НАТО вже застаріле, може і не треба взагалі за нього чіплятися. <laughs> Тобто перебиває Байдена і кидає таке звинувачення, ну, не звинувачення, а твердження, що НАТО застаріле, хоча саме єдність НАТО і консолідація НАТО після таких зрад, ну, з підривних дій Трампа, це був головне досягнення на зовнішньополітичному напрямку для Байдена. Ну і от <laughs> після цього ще там в мене було, ну, 9 інших там пунктів, по яких я аналізував ситуацію, тобто скорочення збройних сил, це все, що треба було зробити тут, припустимо, російській агентурі для підриву обороноздатності країни. В України все практично робилося саме по тих напрямках, коли проводилося розведення, розмінування, скорочення таких стратегічних, ну, інституцій, як Академія зовнішньої розвідки, те ж саме авіарозвідка, ну і таке інше. І зараз ми залучаємо там штучний інтелект для того, щоб робити адаптацію, там переклади іноземними мовами наших активних актуальних меседжів, які ми поширюємо на іноземну іномовну аудиторію. І ось запитали і штучний інтелект, зокрема, що треба було зробити для того, щоб підривати обороноздатність України напередодні повномасштабного російського вторгнення. І він практично всі наші позиції перелічив, включно, ну, в них на другому місці був якраз підрив обороноздатності тим, що замінювали <clears throat> професійних кадрів, да, коли в РНБО замість там добрих моїх знайомих, того самого ракетника Горбуліна чи генерала Кривоноса, досвідченого політика Олександра Турчинова, призначили, ну теж моїх знайомих ще там з 90-х, за техніка Данілова, цього перекладача Демченка та взагалі цього фармацевта Соловйова. Ну, як на це можна було спокійно дивитись, коли на посаду керівника СБУ призначили там офшорного цього махінатора Баканова, який ні ухом, ні рилом взагалі ніякого відношення не мав ні те, що до державних, до військової справи, до державного якогось управління, до менеджменту. Ну, це людина, яка займалася саме оборудкою цими офшорними рахунками, яким відкривали їм, знову ж таки, мої добрі знайомі, там, ну, ще однокашники, той самий Андрій Пальчевський, да, на Кіпрі відкривав свого часу їм. І через які прокручувались Мільйони доларів, вкрадених з рахунків вкладників Приватбанку. Нагадаю, що Зеленського поки що не звинувачують в непричетності до цих оборудок, але ж розкриті були їхні оці перерахунки транзакцій на їхні офшорні підприємства, які відбувалися під час керування там Коломойським Приватбанком, і вони ж стали об'єктом розслідування, яке названо було The biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Як вони називають цю суму, 470 мільярдів доларів. Люди кажуть: "Да ні, ти помиляєшся". Але ж це дійсно загальна сукупна сума всіх цих транзакцій, за рахунок яких намагалися приховати всі сліди цих оборудок. Ну і сьогодні надійно охороняють Коломойського в цьому спецізоляторі СБУ.
Дмитро Чекалкін на зв'язку з каналом Анексія. Пане Дмитре, справи генералів, справи, які шокують всіх українців. Дивитися на фото як бойового генерала, який 24 лютого і впродовж останніх перших гарячих місяців <clears throat> і перед вторгненням, як ми бачимо з інтерв'ю Наєва, вони ухвалювали тоді не, скажімо так, непопулярні для влади, певно, рішення, тобто брали ініціативу в свої руки, а сьогодні вони в автозаках і вони під конвоєм. От я, як українець, я кажу, що ну це фото, воно не може просто залишити тебе в спокої. Та? Для чого це робиться, як ви це розумієте? Це ми готуємося вже до виборів, чи це ми чомусь так вирішили, що нам потрібно з Баканова перевести стрілки на генералів? Чи це ми готуємося, давайте так, до виборів чи до судів після зміни влади?
Ну, в тому ж справа, що таким чином Зеленський сам риє собі могилу, оскільки ті звинувачення, які там фігурують в цьому судовому процесі, вони ж в десятикратному <laughs> розмірі мають буде висунуті проти нього самого. Там їм закидають, що вони неправильно оцінили небезпеку і не вжили відповідних заходів для підготовки оборони на своїй ділянці, там, ну скільки там, 10 кілометрів. Але ж ти лишив півтисячі кілометрів оголених абсолютно, весь південь замість чотирьох бригад охороняло півбатальйону. Ну так як же спокійно дійсно можна, я з вами абсолютно погоджуюсь, як можна спокійно це спостерігати? Бійтеся байдужих. Це Відомий цей принцип, да, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найгірші злочини на цій землі. І коли спокійно люди дивляться, як ведуть, нехтуючи закладеним в українському законодавстві принципом бойового імунітету, ведуть в кайданках генералів з собаками, генералів, які були на вістрі якраз нашої оборони, які ризикували своїм життям. От товариш мій Ігор Лапін розповідав, що саме від цих генералів він отримував по телефону перші розпорядження, коли висунутись, де розгорнути свої там загони для того, щоб зупинити колони ці російських військ, які прямували на Київ з Білорусі. А Зеленський, виявляється, в той час йому 3 дні, як сам Столтенберг нещодавно розповів, що 3 дні він не міг дозвонитися до Зеленського. А він тепер розповідає в своїх інтерв'ю, що до нього приходили посередники і пропонували йому там капітуляцію. Тобто він вів активні перемовини з представниками Путіна і нехтував контактами з нашим головним союзником, партнером НАТО. Як це можна пояснити? От я всім даю там пораду подивитися до досить розлоге там інтерв'ю 4-годинне цього колишнього прем'єр-міністра Нафталі Беннета. Це, можливо, там єдиний прем'єр-міністр ізраїльський, з яким мені, ну, за останні там 30 років не довелось познайомитись особисто, зустрічатись, тому що така в мене була можливість в різних своїх іпостасях, як перекладача, дипломата, організатора там різних заходів, бути знайомими з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, з 5 ізраїльськими президентами. Так от, він там розповідає, як Зеленський дзвонив йому, не Столтенбергу, а йому дзвонив для того, щоб налагодити через нього контакт з Путіним, просив його, мовляв, він, порушуючи правила суботи, він там правовірний іудей, але полетів 5 березня до Москви, і головна була вимога Зеленського, щоб він не пообіцяв його не вбивати. І Нефталі розповідає, що вже виїжджаючи за мури Кремля, він набрав там по WhatsApp Зеленського і каже, все, він пообіцяв, не буде тебе вбивати. Він попросив його тричі перепитав його, точно не буде мене вбивати, точно не буде вбивати. І тоді Нефталі каже, що він вийшов тоді перший раз з цього бункера і ось хизувався там, ну, опівночі своїми фотографіями з очільниками, з цими 5-6 талановитими менеджерами, да, які на сьогодні довели до того, що Україна страшний такі несе втрати і втратила не тільки 20% своєї території, а найголовніше, це найбільше наше багатство, це людський потенціал, коли 6 мільйонів у нас на окупованих територіях, 8 мільйонів біженців і 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Тобто скласти ці три цифри 6, 6 і 8 – це 20 мільйонів поламаних доль. Ну як можна пробачити після цього цим діячам, які своєю недолугою зрадницькою діяльністю призвели до такої найстрашнішої трагедії в сучасній історії України? Ну і повертаючись, да, до цього, до вашого питання про генералів, таким чином Зеленський намагається знову ж таки зменшити рейтинг його опонентів, як він вважає, да? Тому що сьогодні рейтинг довіри до українського війська, до українських генералів, в першу чергу там до цього Залужного, він вдвічі чи втричі більший, ніж до самого Зеленського. Тому йому так і важливо, ну, позбавити себе такого супротивника, як Залужний. Ми ж знаємо, чули вже ці розповіді про те, як спеціально Єрмак прилітав до Лондона, викручуючи руки Залужному, щоб він приєднався до новоствореного блоку Зеленського. Потім, коли перебував в Києві, в нього була розмова із Єрмаком, із міністром оборони, які вимагали в нього зріктися там своїх якихось, ну, потенційних планів щодо політичного його майбутнього. Тобто їх бентежить те, що армії сьогодні довіряють, тому і вони жодним чином ніяк не підтримували армію, крім того, щоб якихось, ну, так скажемо, абсолютно лояльних до себе військових починати розкручувати. Раптом там у нас на всіх вулицях Києва з'явилися фотографії Білецького. Да? Сам хтось нарахував, що там це десятки мільйонів гривень були витрачені на оцю рекламну кампанію саме одного. Тобто у нас один військовий. Ну, до того був <clears throat> у нас герой Да Вінчі, ну, ніхто не має сумнівів щодо його героїчного минулого, але в мене були претензії до покійного Да Вінчі, що вони так спокійно сиділи з Зеленським за святковими столами напередодні повномасштабного російського вторгнення, як самі вони розповідали, 3 дні йшла репетиція оцього тосту. Тобто 3 дні військових тримали в Маріїнському палаці, <laughs> розповідаючи їм про і всій державі про шашлики. І в той самий час, після того, Зеленський поїхав в Буковель кататися на лижах. Потім, ну, як стверджують деякі там обізнані туроператори, навіть встиг там гайнути на острови до своєї родини, яка в той час відпочивала там. Потім, коли вже дізнався, що летить до Києва Бернс з прямою вказівкою Байдена попередити про Гостомель, він Повернувся, але що він сказав Бернсу? Що нам тут видніше, ваша розвідка якісна, але вона нас набагато кваліфікованіша. Ну і після того знов почав розповідати казки про шашлики в травні і Гостомель, про який йому казав Бернс, казала і Камала Харріс, і казав і Блінкен, <laughs> то в нього з Гостомеля зняли бригаду, яка роками тренувалася для того, щоб давати відсіч саме цьому операції по захопленню цього стратегічного аеропорту. Ми ж казали, що буде повторення цих операцій в Кабулі в 79-му і в Празі в 68-му. І дійсно, якщо б наші колеги, друзі наші, які тоді, виконуючи накази тих самих генералів, які сьогодні затримано, розбомбили цю злітно-посадкову смугу, то ці іли, скільки там, 20 ілів, які вже піднялися в повітря і летіли на Гостомелі, і тільки після того, як з'ясувалося, що немає взльотно-посадочної смуги, а в Жулянах генерал Кривонос розлив мастило, злив з цих літаків президентських, які там стояли. І після цього вони розвернулися, над Гродно вони розвернулися і висадились там в білоруських аеропортах, і вже потім були вимушені там пересісти на танки БТР і рухатися цією колоною. Там скільки 50 на 50 кілометрів розтягнулася колона. Зараз дані там аеророзвідки показують, яка від Чорнобиля рухалася в бік Києва по трасі, яку спеціально розширили за півроку до того. Тобто траса, на якій проїжджало півтора автомобілі, і раптом її зробили чотири смуги. Для чого? Уявляєте, якщо б там це вони 50 кілометрів витягнулися смуга цих танків, а якщо б її не розширили, не відремонтували, <laughs> то там 100 кілометрів вона витягнулася ця колона російська. Ну, тобто, і тепер роблять саме військових генералів, полковників винними в провалі цієї оборони. Тобто це, ну, насправді знущання, знову ж таки, з здорового глузду, з логіки, з банальної якоїсь ерудиції. Ну, як можуть нести відповідальність за провал, ну, знову ж таки, це в звинувачувальному сьогодні акті, що вони провалили оборону на ділянці 10 кілометрів, коли провалена була оборона на півтисячі кілометрів на півночі. І люди опинилися практично в окупації, заручниками стали за лічені години в Бердянську, в Маріуполі, в Мелітополі, ну, в тому самому Херсоні, який був захоплений.
Пане Дмитре, дякую вам.
Навзаєм дуже радий нарешті з вами, бачите, онлайн так зустрітися. Тим більше, що в нас є такий проект блогерського клубу, який започаткували якраз за ініціативою американського посольства 1,5 роки тому. І якраз мета цього проекту – підтримати активних українських блогерів, які сповідують, ну, принципи демократії, свободи. Тому що, ну, якщо цікаво, ще 15 років тому ізраїльські інвестори, які приїхали до Києва під час там економічної кризи тогочасної, хотіли інвестувати в українські якісь медійні проекти і побачили, що в телебаченні там взагалі щось відбувається страшне. 300 мільйонів тоді в кращі роки заробляли на рекламі українське телебачення, а власники витрачали більше мільярду. Кажуть, щось, <laughs> і вони тоді, між іншим, робили такий прогноз, кажуть, ну ви рано чи пізно, якщо не фізичну окупацію зазнаєте російською, то інформаційною так точно, з урахуванням того, що олігархи так чи інакше пов'язані з російськими грошима, з російським впливом. Ну і сказали мені тоді, вам треба розвивати незалежні блогерські платформи. Я перший раз тоді почув слово блогер, думаю, що це воно таке. Вони мені навели приклад тоді французьких якихось передвиборчих перегонів, де зіграли якраз роль ось такі вирішальну блогерські платформи. І те, що ми побачили в останніх виборах президентських в Сполучених Штатах, що дійсно ось для того, щоб досягти, достукатись до цих американських виборців, які не визначили своїм вибором, якраз найефективнішими виявились якраз блогерські платформи. Тому я якраз бажаю успіху вашому каналу «Анексія» і з радістю долучаюся до його підтримки.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.